Мої вітання. Южненські новини в ефірі із останніми подіями в місті. В студії Ольга Комарова. Сьогодні наш випуск про таке. Українців влаштовує, а для Європи не піде. Що необхідно, аби Южне прийняло чемпіонат Європи з триатлону? Чи допоможуть труби у боротьбі із незаконним паркуванням? Де можна знайти енергію життя, знають місцеві фотографи. Найспортивнішу сім*ю України привітали на плановій нараді. Нагадаємо, що южненська родина завоювала титул чемпіонів України у змаганнях «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». До цієї перемоги сім'я Луць ішла цілеспрямовано та наполегливо. Тепер здобуті трофеї мають відвідати офіційні установи міста та області. Адже наступного року приймати фінальний етап всеукраїнських змагань буде саме місто Южне. Це право своєю перемогою виборола родина Луць. Наше місто, на думку організаторів, має всі необхідні умови для проведення останнього та головного етапу змагань «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я». Тож підготовка розпочнеться вже цього року.
Надо сказать, что по регламенту соревнований команда, представляющая город, принимает на следующий год этот чемпионат. Победитель принимает чемпионат всеукраинский. Так что в следующем году город Южный принимает всеукраинский чемпионат.
На спортивний майданчик перетворилося місто минулих вихідних. Чемпіонат України з триатлону відбувся дев'ятнадцятого та двадцятого травня. Місто Южне не вперше стає центром проведення таких змагань, адже тут вдало поєднуються природні та технічні умови. Проте не все так втішно. Організатори замислюються над проведенням в Южному чемпіонату Європи з триатлону. Та поки що це залишається лише у планах. Що заважає місту прийняти змагання європейського рівня, дізнавалася Ольга Годовенко.
Вийти на європейський рівень у українському місті планують триатлоністи. Третій рік поспіль Южний стає базою для проведення змагань з триатлону. Уподобали спортсмени Южний за вдалу рекреацію. Близькість водоймища до траси створює комфортні умови для проведення змагань. Саме це стало причиною для обговорення теми, аби запросити до нашого міста спортсменів з європейських країн.
Мы должны подать заявку, мы должны подать фотоотчеты, видеоотчеты как минимум с этого соревнования, сказать, на сколько процентов у нас готова основная база и какого, какой статус соревнований могут предоставить там городу Южному или отдельному городу где-то э, в Украине. Город Пенза в этом году в России проводит э, второй раз Кубок Европы.
Ну, а чем мы хуже?
Слабке місце – дороги. Навіть українські спортсмени не у захваті від асфальтного покриття Южного. На змаганнях, які проводилися цього року, кілька учасників не змогли продемонструвати високий результат. Причина – погана траса.
Дороги желают лучшего, конечно. Поэтому перед соревнованиями выбрали покрышки такие, чтобы меньше было проколов. У нас прокололась девчонка одна с юниорок, конечно. Ну, слава богу, к финишу дошла. И еще одна девушка могла занять места, конечно, но тоже помешал прокол. А так дорогу, хорошо, что они есть, хоть какие-то дороги. Это радость, что соревнования организовывают. Ну, как обычно, всегда, это ж, я, если не ошибаюсь, третий или четвертый раз организовывают соревнования. Ну, так все идет к тому, что каждый год лучше и лучше и лучше и лучше.
Асфальт плохой. Ехать, скорость развить очень тяжело, ну, большую скорость. Такая средняя скорость можно, а так, чтобы совсем хорошо отдаться полностью комфортно, нет, такого нет.
Ямы бы, много ям и люки.
Дороги так себе, на троечку, потому что много вот этих вот как бы ям нету, но есть такие бугорки, как бы латки, но они, получается, не дают нормально продвижение велосипеда, все время сбивают ход. Ты все время должен обратно набирать ход, ну, то есть все время трясет, и неустойчивое покрытие. То есть.
У швидке вирішення питання наразі ніхто не сподівається. Самотужки збудувати дороги європейського рівня Южний не зможе. З пропозицією Володимир Новацький має звернутися до державних структур.
Здесь должны подключиться и государство, и область, и город, и все вместе должны привести в соответствие наши дороги. Трасса, которая будет прокладываться на, по триатлону, на велосипедные, по, для велосипедных гонок и для бега, я думаю, что они будут отвечать европейским стандартам.
Для проведення змагань європейського рівня необхідно виконати ще низку вимог. Передусім житло, харчування та організація всередині міста. Для того, аби спортсмени змогли продемонструвати об'єктивний результат, трасу у місті слід перекривати повністю, а це на кілька годин. Під час змагань українських перегонів рух транспорту обмежувався частково. Проте жителі Южного морально до таких незручностей готові, переконані волонтери. Принаймні цього року проблем на шляху майже не виникало.
Были такие моменты, особенно это касается водителей. Ну, конечно, входили в, в наше положение, мы тоже как бы перекрывали дорогу, водителям объясняли, что есть объездные пути, или каким-то образом они просили их подождать некоторое время, и там в сопровождении машины милиции мы их выпускали. То есть люди понимали прекрасно, что это соревнования всеукраинского уровня.
Цього року знову ж таки все легше, все добре, люди віднеслись з, з розумінням до цього. Проблем, ну, були майже ну, тільки на площі, там ходять отак от, але суддів у нас було, вистачало, десь пропускали, десь потримали. Ну, з повагою це раз, це було спокійніше, вже, я думаю, оце був найкращий раз у нас проведений.
Наразі проведення європейських змагань – це лише плани. Перегони з триатлону серед українців відбудуться наступного року точно. Адже українським стандартам Южний як спортивна база відповідає.
У боротьбу із незаконним паркуванням автівок включилися комунальники. На прохання жителів будинку по вулиці Хіміків, вісімнадцять біля двох під'їздів вжили експериментальних заходів. Жителі та комунальники сподіваються, що новостворені перешкоди завадять свавільному паркуванню машин.
Вимушена необхідність наштовхнула керівництво М Ж К Ц до впровадження реконструкції біля під'їздів. Парковки у дворах є великою проблемою для тих, хто прибирає контейнери із сміттям, та тих, хто користується пандусами. Труби, вмонтовані в асфальт, стали єдиним реальним рішенням, аби не дати водіям доступу до пандусів. Першим і поки єдиним прикладом такої реконструкції став будинок вісімнадцять по вулиці Хіміків.
Установка таких столбиков – это, скорее всего, вынужденная мера, потому что нет возможности бороться с автолюбителями, которые пренебрегают э, предупреждениями, просьбами не ставить машины возле вывозов, э, возле мест вывоза мусора, либо в тех местах, где э, у нас э, живут инвалиды. В данном конкретном случае это было сделано по просьбе инвалида, потому что она не могла выезжать на своей коляске э, из дому, постоянно было здесь все перекрыто машинами.
Аби проїхати по дворах, водію сміттєвозу необхідно володіти навичками екстрим водіння. Коли зранку всі тротуари заставлені машинами, проїхати без ушкодження коліс та бордюрів неможливо.
Ну, это что трубы закопали, это, конечно, хорошо для нас, для нас, для жителей, конечно, нехорошо, а для нас удобно, потому что некоторые ставят здесь машины, не пройти, не проехать. Здесь машину поставить, задним ходом выезжаешь через весь двор. И они все практически живут в, в этом дворе, и все практически знают и видят. Но никто не хочет, допустим, выйти и убрать ту машину. Или с другого дома приехал, поставил и ушел на неделю, на две.
десять хвилин витрачає водій Южтрансу, аби прибрати всі контейнери у дворах. Така швидкість завдяки вантажникам. Вони, знаючи вже неможливість підходу до кожного під'їзду, заздалегідь готують контейнери, аби якось облегшити долю водія.
Временами такое, что приходится контейнер тянуть метров в десять, может пятнадцать вот так. Начинаешь ругаться с этими автолюбителями, могут выйти просто нахамить, а могут еще что-то сделать. Ну. Вот такая. Бывает, что и люди несовестные. Ремонты делают, во-первых, кидают э, сам мусор возле двери. Ну а так, больше всего достают эти автолюбители.
Вирішити таким чином проблему незаконних парковок у дворах неможливо, адже М Ж К Ц не володіє великою кількістю підручного матеріалу для подібної реконструкції. Але допомогти в тих випадках, де це вкрай необхідно, намагається.
Підбиті підсумки ще одного етапу Олімпіади мистецтв Одеського припортового заводу. Декоративно-прикладне мистецтво та колекціонування – ці види об'єднали виставочну експозицію у паркетній залі Палацу культури. Як наслідок, відвідувачам насолода для очей, а учасникам та авторам – нагороди та подяки.
Рукотворне диво охопило Палац культури «Дружба». Підсумок конкурсу «Декоративно-прикладне мистецтво» відбувся сімнадцятого травня. Паркетна зала палацу відкрила глядачам скарби шостої олімпіади мистецтв. п'ятдесят п'ять учасників представили свої роботи у двох номінаціях та конкурсі. Рукоділля, технічне конструювання, колекціонування представлені на суд глядача. Найсучасніші стилі прикладного мистецтва сплелись із традиційними народними витворами.
Величезне досягнення нинішньої Олімпіади, що техніки нові з'являються і вони вже е, мають певну кількість робіт, що традиційні техніки, традиційні жанри, традиційне мистецтво, наприклад, вишивка, вона залишається такою ж мірою інтересною для людей, для виконавців. І для мене самий головний результат цього, що люди не забувають старі традиції, але створюють нові традиції.
Особливим конкурсом стало колекціонування. Зробити нову колекцію на кожну олімпіаду дуже складно, але здивувати журі цього року вдалося Людмилі Горбатко оригінальною колекцією поштових листівок та відомому колекціонеру Сергію Бардуку колекцією моделей урядових автомобілів і транспорту років Великої Вітчизняної війни.
Важко зібрати від Олімпіади до Олімпіади за два роки щось те, що може, ну, серйозно заявити про себе за такий короткий період. Тобто колекціонування – це роки і, можливо, десятки років. І тим паче приємно, що знайшлися нові люди, не люди знайшлися. Очевидно, ми спровокували їхню сміливість, що вони заявили про себе саме в цій Олімпіаді.
Квілінг – порівняно новий стиль плетіння з паперу. Майстрині Одеського припортового заводу вже вміло оволоділи тонкощами цього філігранного плетіння.
Сначала все началось из оригами модульного, и потом постепенно перешли к квиллингу. Мне очень это нравится выполнять, потому что вот именно с квиллингом можно делать постоянно что-то новое, не надоедая. Поэтому решила показать свои работы, что могу, чтобы люди посмотрели.
Солодкі фігури теж останнім часом стали популярним видом хендмейду. Такі багатофункціональні роботи також до вподоби заводським умілицям.
Первый раз в таком конкурсе прикладное искусство, я никогда до этого не участвовала. А это как-то так получилось спонтанно. Увидела в журнале интересную фотографию. Фотография, где была Машина, сделанная из шоколадок. Вот. И пришла домой, рассказала мужу, поделилась с ним идеей. Вот, он одобрил, и мы вместе вот несколько вечеров потратили на то, чтобы вот сделали э, машину из шоколада. То есть у нас ну, макет, а все это из шоколада. Вот, то есть, ну, на мой взгляд, она оригинальная. Нам очень понравился даже вот сам процесс творчества.
Вишивка є традиційною в конкурсній програмі Олімпіади. Зробити оселю затишною можна завдяки інтер'єрним дрібницям, таким як подушки. В родині Іоніхіних вишивають усі жінки. Отримати нагороду за матусю прийшла її донька, яка теж представила свої роботи.
Я вышиваю, мама шьет, вышивает, вяжет. Тетя вот приехала к нам в гости с России, осталась жить и тоже вышивает уже.
Традиційні учасники декоративного конкурсу цього року продемонстрували нові грані.
В том году, после того, как мы с мужем отдыхали в Ровенской области, там есть такой санаторий «Красная калина», первый раз за тридцать два года вместе, вдвоем. Вот. Нас туда возили в, на экскурсию Киево-Печерская лавра, монастырь. И вот мы там под впечатлением этих картин, которые я увидела первый раз, вот мне захотелось сделать такое же, что-то наподобие.
Прискіпливе журі цього року дуже ретельно відбирало роботи для експозиції, адже з року в рік рівень майстерності учасників зростає.
Людям нужно просто отойти от стереотипов, и все у них получится. Есть просто блестящие работы, которые выбиваются из общего ряда. Мы постарались их отметить. Есть работы, которые зациклены на себе любимом. Вот я умею это делать и дальше не пойду. С этим бы хотелось расстаться.
Відчуття радості, гордості за колег та близьких є логічним на виставці декоративно-прикладного мистецтва.
Красота спасет мир. Вот она, красота. Боже, руки людей, ну золотые. Просто золотые руки. Дай Боже им здоровья. Это вообще, я смотрю, и вот аж вот здесь вот меня. Красота. Мне все понравилось. Честное слово, все понравилось. И вышивка, и прикладное, и ленты. Ну, я не могу сказать, что мне что-то вот не понравилось. Мне абсолютно все понравилось. Молодцы люди.
У меня сестра участвует, первый раз участвовала. У нее вышивка, работа висит. И, получается, я поддержать пришла тоже первый раз. Впечатление, конечно, море, потому что не ожидала, что настолько это будет все разнообразное. Я что-то ожидала, что там, ну, допустим, одна вышивка может быть. Нет, тут же и а, шитье, там даже с бисера плетение, еще что-то, допустим, вязание крючком, э, допустим, спицами. Интересно очень. И работы все такие интересные, разнообразные, как бы очень хорошо.
Переможці та учасники конкурсу отримали пам'ятні подяки за участь. Головне нагородження призерів ще попереду у день закриття Олімпіади. Аби особисто переконатися у багатогранності талантів шостої Олімпіади, треба просто завітати до Палацу культури «Дружба» з дев'ятої до вісімнадцятої години до двадцять сьомого травня.
Працівники культури та аматори мистецтва відсвяткували своє професійне свято, як завжди, на сцені. Цього року вперше винуватці свята відзначили свій день у травні. Кілька років поспіль по всій Україні День працівників культури відзначався двадцять третього березня. Та у дві тисячі дванадцятому році указом президента його було перенесено на двадцяте травня. Привітали із професійним святом діячів мистецтва Южного глядачі своєю присутністю на концерті. Переповненими виявилися глядацькі зали і партеру, і балкону.
Аншлаг у великій залі палацу. День працівника культури має особливу атмосферу. До нього готуються винуватці свята, на нього покладають сподівання глядачі. Адже саме цього дня колективи палацу презентують свої нові номери. «Тобі, глядач» мала назву цьогорічна програма.
Все, що ми робимо, нам хочеться, щоб глядач побачив це і почув. І начебто виглядає все банально і по-іншому бути не може. Повинен бути артист і має бути глядач. Але ми хотіли, і назвавши цей концерт, підкреслити, підсилити, поставити акцент на тому, до якої міри, наскільки нам глядач важливий.
На початку концертної програми привітання приймали винуватці свята. Нагороди всіх рівнів отримали працівники культури та аматорського мистецтва Южного. Найвищою удостоєний директор Палацу культури «Дружба».
Присвоение директору Дворца культуры Кутенцу Петру Ивановичу э, почетного звания «Заслуженный работник культуры Украины». Этот указ подписывается президентом. Э, Мы о нем уже давно знаем, но приберегли эту интригу до праздника и обещают, что ко Дню Конституции уже эту заслуженную награду Петру Ивановичу вручат, и он уже действительно будет у нас с наградой. А, И были награды областного управления культуры, были награды, э, грамоты и м, подяки э, исполнительного комитета городского совета, и были э, дворцовские личные дворца культуры, грамоты, которые сам Дворец культуры свои благодарности выдавал тем активистам, аматорам, которые принимают активное участие в культурной жизни города.
Нові постановки, оригінальні номери, яскраві костюми складали вже другу частину урочистої програми. На сцену вийшли винуватці свята. Колективи палацу створили презентацію і вивели на сцену і тих артистів, які увесь рік залишалися за кадром.
Ваше впечатление сегодня от концерта?
Прекрасно.
Отлично. У меня внук танцевал там, очень даже доволен. Прекрасно. Прекрасно.
Какой сегодня был зритель?
Сегодня был добрый и хороший.
Концерт тривав більше двох годин, проте перепочинок у працівників культури не тривалий. Вже цими вихідними заводчани відзначатимуть День хіміка, а створювати свято – це вже професійний обов'язок працівників культури.
Завершилися випускні вечори южненських старшокласників. Закривали низку заходів друга та перша школи. Друга школа цього року змінила традицію та відзначила свято у стінах рідного закладу. Попередньо учні ен ве ка пройшлися урочистою ходою містом та поклали квіти до пам'ятника. А перша школа стала лідером за кількістю випускників, та й охочих потрапити на їхній святковий вечір виявилося чимало. Та на цьому навчальний процес у школах не завершується, як зазвичай. Попереду останні дзвоники.
Розкішні сукні, святкові костюми, щасливі посмішки. Перша та друга школи завершили низку випускних вечорів. Здавалося б, цієї події старшокласники чекали весь навчальний рік, але відчуття у більшості з них подвійні – радість і сум одночасно.
Эмоции, естественно, радости, так как, конечно же, печали, так как уходить со школы — это очень грустно и печально, не, ос- не особо как бы хотелось, но приходится. Ну, в основном такие вот смешанные чувства.
Одно время весело, в другое время грустно. Если честно, мне даже вот не верится, что сегодня у меня выпускной, и такие какие-то, ну, непонятное что-то. Я даже не знаю, как это объяснить. Не хочется очень прощаться с друзьями.
Вообще эмоции очень печальные. Печаль праздник преодолевает. Очень жаль уходить со школы, из этих стен, в которых мы учились.
Цього року друга школа випустила всього тридцять дев'ять учнів, в той час як першу закінчили близько сімдесяти. Це пов'язано з демографічними проблемами.
Мы попали в демографическую яму. Поэтому во многих школах города Одессы, например, вообще в этом году и выпусков нет. Почему? Потому что не, не могли набрать те или иные классы. Мы набрали же, как вы видите, хорошо два класса. Ну, было немножко больше, но учащиеся П Т У потихонечку отсеялись.
Учні ж першої школи в день випускного зіткнулись з деякими труднощами. На цей день, крім святкового вечора, було призначено тестування в місті Одеса, та деяким учням довелося поєднати написання тестів з підготовкою до випускного. Але вони з цим впорались і скрізь встигли вчасно.
Некоторые брали платье с собой, прически делали в Одессе, макияж в Одессе, а некоторые просто быстрее закончили писать и быстренько приехали в Южный.
А потом сюда это я быстро успел, за часик. Да. А потом сразу это в парикмахерскую, там, переодеваться и сразу в школу.
Випускники поставились до підготовки своїх виступів з відповідальністю. Учні другої школи отримали атестати зрілості в стінах рідної альма-матер. В актовій залі відчувалася дуже тепла атмосфера. Вихованці привітали своїх вчителів не тільки квітами, але й піснями власного авторства.
Эй, раз, два, раз, это лучший в мире класс, вынеси нас время дальше.
Учні першої школи обрали для випускного вечора спортивну тематику. Адже цього року в нашій країні відбудеться дуже знакова подія – Євро двадцять дванадцять, через яку в цьогорічних учнів відбулися зміни у шкільній програмі. Випускники першої школи продемонстрували свої багатогранні таланти – поетичні, музичні, танцювальні. Не залишились осторонь і батьки випускників. Вони також вийшли на сцену в якості спортивних знавців.
одиннадцатого Б класса. Керлинг. Правильно, это керлинг.
Але, напевно, найбільше в цей день хвилювалися вчителі, до яких кожний учень стає рідним, а кожний випуск – особливим.
Когда была подготовка к выпускному, все учителя очень сильно переживали. И они даже, мне кажется, переживали больше, чем мы, потому что они строили нам сценарий, готовили все. Ну и видеть их слезы на глазах, когда говоришь им такие слова, это очень трогательно. Все учителя очень жалеют о нашем выпуске.
Но они очень креативные, они очень способные, трудолюбивые. Они за какое дело не брались бы, всегда доводили его до конца. С ними, мне с ними было легко и приятно.
Но это те дети, которых приходилось в основном, наверное, сдерживать, потому что из них энергия хлестала такими фонтанами, такими водопадами. Мы столько с ними всего сделали, у нас было столько проведено мероприятий школьных, и классных, и городских, и областных. Столько много было эмоций. И, естественно, мне хочется, чтобы они теперь вот этим же, с таким запалом, задором дальше бы пошли по жизни, чтобы у них все-все-все хорошо сложилось.
За одинадцять років у школі випускники отримали не тільки знання, але й безцінний досвід. У кожного свій.
Нужно уметь уступать. Э, там, ну, быть умнее и ни с кем не пререкаться, э, никогда не ругаться ни с кем, потому что потом об этом очень жалеешь.
Не дивлячись на те, що випускні вечори пройшли, навчання в школах ще триває. Попереду випускників та учнів чекають останні дзвоники, які почнуться в школах міста з двадцять п'ятого травня.
Енергією життя ділилися фотографи через свої роботи. У одноіменному конкурсі взяли участь южненські любителі фотографії. Перед конкурсантами була поставлена задача відобразити головну тему щонайбільше у трьох роботах. Автори найкращих, на думку журі, фото були відзначені грамотами.
Найкращі якості людини – це її енергія життя. Така тематика була поставлена перед учасниками міського фотоконкурсу. вісімнадцятого травня у приміщенні клубу «Чорноморець» урочисто підбивали підсумки. Трьох конкурсантів міськвиконком нагородив почесними грамотами. Іван – наймолодший учасник фотоконкурсу. В свої дванадцять він не боїться експериментувати. Натхнення черпає в образі моря.
Очень красиво, и тем более я занимаюсь спортом парусным. Для меня было самым сложным это м, э, как, э, я не очень хотела участвовать в этом конкурсе, потому что я еще не считаю, что я умею хорошо фотографировать. Но поучаствовала, у меня получилось.
Троє членів журі вирішували долю конкурсантів. І хоч кожен має свій художній смак та бачення, палких суперечок з приводу робіт не було.
Достаточно высокий технический уровень исполнения всех фотографий. И что самое главное, художественный тоже. В каждой фотографии видно, просматривается какая-то художественная линия, задумка фотографа, которую он хотел выразить в своих фотографиях. Каждая работа по-своему была очень хороша, и каждая работа э, давала свою энергию жизни.
Організатори конкурсу зауважують, головний недолік – це невелика кількість учасників. Професіонали ж пояснюють, всі ми трохи фотографи, але найскладніше, через що проходять учасники – це боротьба з самим собою. Адже віддати на розсуд професіоналів та явити світові свою творчість може не кожен.
На відкриття виставки запрошує міська галерея. Нова експозиція буде виставлена двадцять третього травня о вісімнадцятій годині. Авторами робіт є митці Одеського припортового заводу, які входять до творчого об'єднання «Новація». Свою творчість присвячують Дню хіміка. А також до п'ятиріччя галереї в одному з залів будуть виставлені найкращі роботи фонду. На цьому наш випуск добігає кінця. Наступного разу побачимося у четвер. Дякуємо за увагу нашим глядачам. Щасти!